Вітаю! Нещодавно мені знадобилось продзвонити кілька сотень SMD компонентів, і щоб прискорити цей процес, зробив ось такий простий пінцет для SMD компонентів. Що ж він вміє? Якщо до нього під'єднати дроти живлення, то можна продзвонювати світлодіоди. Якщо до нього під'єднати щупи мультиметра, то можна зручно продзвонювати SMD компоненти. З чого ж складається цей пінцет? Все дуже просто. Це використані раніше стержні від кулькових ручок. Спочатку береться тонесенький дріт, зачищається, лудиться, потім виймається ця частина з ручки, сюди вставляється дріт, обтискається, повертається обратно, і потім цей дріт виводиться з цієї сторони та заводиться в отвір, який зроблений заздалегідь. Між собою стержні кріпляться за допомогою ось такого затискача для навчальних суші паличок. І потім фіксується термоклеєм. Ось такий простий виріб дуже прискорив мені роботу. Якщо комусь потрібно щось подібне, беріть до уваги.